Цього дня рівно десять років тому загинули перші герої Революції Гідності Михайло Жизневський і Сергій Нігоян. Їхня смерть стала символічною, адже двадцять другого січня у День Соборності за Україну померли вірменин і білорус. двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого Беркут з самого ранку пішов у наступ, почав розбирати барикади й хапати людей. Протестувальники опирались і врешті повернули свої позиції. Кількість поранених активістів, за різними даними, сягнула майже двох сотень. Того дня стало відомо про загибель двадцятирічного Сергія Нігояна з Дніпропетровщини. Він дістав чотири вогнепальні поранення. Згодом стало відомо, що застрелили ще одну людину – громадянина Білорусі Михайла Жизневського. Обидва герої посмертно дістали звання Герой України. Навіть десять років по тому ці вбивства залишаються нерозкритими. Учора напередодні цієї сумної дати у столиці відбувся пам'ятний марш та богослужіння за участі родин загиблих майданівців.